Доброго дня, друзі! двадцять п'яте травня, двадцять четвертий рік. Продовжуємо свій догляд за фундуком. Сьогодні зробив чергове оприскування. Не був на діляночці два тижні. Сьогодні вирішив приїхати все ж внести, як і казав в минулому відео, мікродобрива та ще раз дати для профілактики інсектицид та фунгіцид. Добрива ось такі, як я вам і казав, виробництва Яра, фірми Яра. Тут у нас по складу було вісімнадцять, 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 азот, фосфор, калій і плюс мікроелементи. І ось таке добриво було двадцять два, п'ять, п'ять і також елементи. Комбінував ці два мікродобрива між собою, використовував препарат Скор і препарат Квадріс. Скор у нас більше йшов як провідник, так як належить до триазолів. Квадріс більше контролює, контролює більший перелік хвороб і таких хвороб, що є досить таки шкодочинними. І також препарат Кораген для контролю, для контролю шкідників. По суті, вносив я тут останнього разу три тижні назад препарати. Також був фунгіцид, інсектицид. Ну і зараз вийшов пропрацювати, тому що ну, нема впевненості, що на наступному чи по наступному тижні буду тут. Тому спрацюю на випередження, а там далі буде видно. Садок наростає, досить таки інтенсивно наростає. Косфорд вже більше двох метрів, були деякі деревцята минулого разу. Зараз піднімається він майже весь. Що хотів сказати. Пройшовся, поки оприскував, намагався знайти горіхи, але чесно, їх дуже-дуже мало. Я так розумію, що погода в цьому році, його досить таке раннє цвітіння в лютому місяці все ж таки дало своє, та що жіночі квітки розпустилися, а чоловічі ще навіть і не намагалися. Ну, горіхи, я ж кажу, поодинокі трапляються, можливо, їх дещо більше під листям, вони зараз тільки-тільки формуються, тому їх не досить гарно видно, але все ж таки сподівався побачити кращу картинку. Ось таку біду роблять птички, коли сідають на гілки, обламують. Є таких пару зламаних гілочок. Ну, це не така суттєва проблема.
Е, ось також, бачите, горішок це у нас сорт каталонський. Гала також стоїть е, з горішком. Небагато горіхів на червонолистих фундуках. На Косфорді більше, але він і, і сережок на ньому було більше, і жіночих сережок було також більше. Е, що хотів ще сказати, саме з приводу от, е, каталонського. Багато де читав, багато хто говорив, що він вступає досить таки активно в плодоношення там на четвертий-п'ятий рік. І я вже бачу також, раніше я на це не звертав уваги, по фізіології розвитку самих рослин. Ось бачите, у нас була ось така гілочка йшла, вона просто йшла, наростала вверх. А в цьому році вже почали з кожної бруньки, які були закладені тут, відходить ось бокові гілочки. І так майже, так майже на кожному дереві відходять бокові. В минулому році на других, на інших сортах фундука я спостерігав, що на цих гілочках, ну, гілочки другого року вегетації, на них найбільше закладається і сережок, і жіночих квітів, і саме горіхи, і саме горіхи будуть формуватися тут. Ну, сподіваюся, що так і буде, тому що ну, кущі по своїй фізіології ну, досить таки суттєво змінились. Якщо в минулому році це були ось просто такі побіги, то в цьому році на кожному з цих побігів, бачите, є бокові гілочки, з яких я сподіваюся, що все ж таки будуть сережки, будуть жіночі бруньки. І буде в нас, буде мати більший, більший врожай. Подивимося, як воно буде. Ось кожна гілочка пішла в отакий досить активний ріст. В мене біля будинку також є висаджений один каталонський, він віком такий, як і ці всі саджанці. На ньому жодного разу не було ні сережок, ні горіхів. Були просто прирости вертикальні, там по тридцять-сорок, ну, вірніше, там було побільше, там десь до, до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів були прирости вгору. Досить таки гарно розрісся кущ. І в цьому році він також почав формувати ось такі бічні гілочки. Я все ж сподіваюся, що, що буде на наступний рік досить таки гарне навантаження по горіхам. Е, також, що дивився, я ж кажу, тут горіхів досить таки, досить таки мало. Е, батьків біля будинку також невелика кількість. Я ж кажу, можливо, ще десь в пазухах там чи під листям вони є, не хочеться туди лізти, бо так як обробив. Е, а от у мене біля будинку, чесно скажу, той сорт знімав я колись в своїх відео, не знаю, купувався як трапезунт, але не трапезунт, він горіх на це все не схожий, то там, де він ріс в затишку, де не було таких досить мінусових температур, де не було поворотних заморозків і тому подібного. Ну, я вам скажу, завантаження горіхом, ну, просто таки радує. Скільки я спостерігав відео людей, які вирощують фундук, які показують там в кінці літа завантаження і показують, які гарні горіхи. У мене такої картини не було ні разу, але в цьому году на тих фундуках вона є, і там прям горіхів дуже-дуже-дуже багато. Там також чотирирічні дерева, вони близько трьох метрів вже висоту. Ну, там питання в тому, що там регулярний полив, так як біля будинку, я знаходжусь все время там, там внесення фунгіцидів, мікродобрив, підживлення і в ґрунт і все, тому там прирости набагато кращі. Я ж кажу, і горіхів досить таки, досить таки багато. Він також починав цвісти е, в лютому місяці, але питання в тому, що там, так як затишок, тепло, будинок, е, сприятливий клімат, тому там і сережки, е, і чоловічі, і жіночі квіти розпустились майже одночасно. Поряд є, є в мене там сирена посаджена, яка сережки розпустила свої трішки пізніше, але от е, я думаю, саме пилок з цього сорту, він все ж таки зміг запилити всі фундуки, що були, що були поряд. Кущі стоять досить гарні, досить активні прирости вже в цьому році. Тобто, ну, з кожної гілочки сантиметрів по двадцять вже і бокові, і, і вертикальні <clears throat> прирости є досить таки суттєві. Ну, питання в тому, що на даний момент дивлюся, що починає лімітуючим фактором виступати волога. Три тижні вже не було дощу. Бур'ян також тут досить активно не наростає, він зійшов, є, але росту немає, тому і, і косити, в принципі, ще нема чого, нема що прибирати. Сподіваюся, що на наступному тижні, десь там на середу чи на четвер, на кінець місяця, стоять дощі і все ж вони пройдуть. І сподіваюся, що пройдуть таки досить гарні. Тому що, ну, вже є, я думаю, якщо ця картина не зміниться, буде більша трішки біда. Е, що хотів сказати ще так порівняти, от е, хтось мені казав, ну не хтось казав, а таке є ствердження, що якщо винограда на кінці побігу листочок і він сам трішки закручений, зроблений дугою, значить йому все подобається, достатньо елементів живлення, вологи і всього. Ну, сподіваємося, якщо в фундука також е, кінчик приросту не терчить вверх, а також трошки підігнутий, сподіваюся, що йому також всього достатньо і елементів живлення, і поки що вологи.
Подивимося, що буде далі. Бачите, є маленькі такі прояви чи ржавчини, чи, можливо, якесь механічне пошкодження. Ну, я ж кажу, фунгіцид є вже другий раз. Я думаю, ми захистимо його е, по максимуму і не буде в нас тут ніяких проблем. На іншій діляночці давати, напевно, мікродобрива не буду, там як, так як менший фундук там по розвитку, і переживаю, що так як засуха, не хочу напхати в листя мікроелементів, які він не зможе просто в собі переварити. Дай Бог, якщо піде дощ і в мене вийде на наступному тижні, то тоді вже і там проведемо обробку. Внесемо туди також фунгіцид, інсектицид і будемо, будемо далі дивитися, на, спостерігати за його активним ростом. Ось бачите, тут також є горішок Ламберте. Ну, у нього кластер невеликий, зазвичай два, три, максимум чотири. Ну, чотири горіха це дуже рідко в нього, в основному два-три горішки. Цвів він досить таки активно, я ж кажу, ну питання в тому, що, ось бачите, два горішки і все. Ну, не, не, не досить багато горіха. Ось ще один кластер. Три горішки. Тут одинокий горішок. І також, бачите, по своїй фізіології розвитку це горішки формуються на пагонах, які виросли, виросли в минулому році. Тому я ж кажу, що не звертав ніколи на це уваги, але тепер розумію, що верх рости потрібно, але коли він формує бокові гілочки, то сподіваємося, що на них все ж таки закладуться якісь, якісь сережки і будемо мати врожай. Головне, щоб знову не було таких аномальних погодних змін, теплого лютого, березня, великих температур на початку квітня, які також, я думаю, дещо внесли свій вклад в розвиток. Десь такі справи, друзі. Таку тему хотів сьогодні обговорити, показати. Вибачте, можливо, дещо звуком будуть проблеми, але вітер досить таки великий. І по обробці також пішло більше робочого розчину на обробку цих дерев, тому що ну, приходилось бігати по два рази навколо кожного дерева, так як великий, великий вітер зносить препарат. <clears throat> То такі справи. Отже, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Будемо працювати, спостерігати, ділитися своїми, своїми думками, спостереженнями. Отже, всім, всім дякую за увагу. Всього найкращого, миру нам та швидшої перемоги. Дякую.